Рівнянин Сергій Пандрак – ветеран війни. Чоловік пригадує день, коли ледь не загинув. У дві тисячі чотирнадцятому році він захищав країну у складі батальйону «Айдар». Під час одного із завдань його загін обстріляли з міномета. Уламок одного із снарядів прошив чоловіку ногу.
Мене евакуювали в Луганський аеропорт, там в бункері, він був знищений зверху, в бункері там польовий госпіталь був. І там, ну, мені лікарі врятували життя. Вони відрізали залишки ноги із стегнової кістки, а вона надміцна, так, така кість. Пилкою штик ножа від А К сорок сім.
Сергій Пандрак щодня займається спортом. Чоловік переміг на чемпіонаті України з веслування, багато разів підкорював вершини Карпатських гір, а цього разу зіграв у футбол в рамках проекту «Спорт для всіх».
Спортивна реабілітація для воїнів, які отримали бойові травми, контузії отримали. Це, це дуже здорово. Це, по-перше, підвищує тонус, по-друге, це здоров'я. І приклад для молоді, для дітей молоді і для тих воїнів і цивільних, які отримали от під час цієї повномасштабної війни серйозні травми, стали ампутантами.
Голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер розповідає, ініціювали цей проект, аби допомогти в реабілітації військовим. Планують також створити обласну команду з ветеранів війни, у яких ампутовані кінцівки.
Зараз ми навіть вже обговорювали кандидатуру на місце тренера в даній команді, але це все поки що як, ну, напрацювання. Напрацювання ми подивимося сьогодні, хто завітав, які до нас завітали футболісти, які хочуть цим займатися, які будуть представлені в цій команді.
Окрім футболу, військові зіграли разом з охочими рівнянами в бадмінтон. Такий фестиваль проводять вже не вперше. Артем Акіншин – військовослужбовець. Чоловік втратив кінцівки внаслідок мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку. Нині проходить реабілітацію у Рівненському госпіталі ветеранів війни. Каже, за сім місяців відновлення почуває себе краще.
Да, да, да. Со мной занимаются психологи, реабилитологи. Да, отвлекаюсь.
Разом з військовими до фестивалю «Спорт для всіх» доєдналася Аріна Катуніна. Дівчина теж постраждала від війни. Разом з сім'єю двічі вимушена була покидати рідний дім. Спершу в дві тисячі чотирнадцятому евакуювалася з Горлівки, а два роки тому з Нікополя. Каже, для неї честь зіграти у бадмінтон з військовими.
У мене м, емоції дуже сильні, то що бачу, то, що люди постраждали, але все одно ходять, займаються чимось.
Вперше ветерани війни зіграли у бадмінтон півроку тому. Організатори розповідають, що ідея не нова.
Та сама ситуація була після Другої світової війни. І, відповідно, один Дуже відомий невролог на базі Стоук-Мандевільського госпіталю в Великобританії в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, де вже було мільйони ветеранів війни, він запровадив перші ігри.
Бадмінтон та футбол – частина процесу реабілітації поранених захисників, які відновлюються від отриманих на фронті травм. Восьмеро військових з обласного госпіталю доєдналися до ігор. Як зазначив керівник закладу Андрій Бурачик, спорт сприяє якнайшвидшому відновленню бійців.
Футбол – це вперше, але ми працюємо над тим, щоб розширити і не тільки футбол, а й баскетбол, і волейбол, щоб всі методи фізичної реабілітації ми запровадили в себе в госпіталі.
Фахівці кажуть, що такі ігри дають великий прогрес для психологічної реабілітації ветеранів війни. Загалом до проекту «Спорт для всіх» доєдналися десятки рівнян. Організатори планують проводити такі фестивалі й надалі. Микола Брижицький, випуск новин.